Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «На ночівлю до Мімі». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Мімі цілісінький день не знаходить собі місця, бо сьогоднішня ніч особлива. Анні, подрузі Мімі, дозволили заночувати в неї. І тато навіть приніс для гості матрас до кімнати Мімі, а ще додаткову ковдру і подушку. Мімі, Теді і Заєць довели все до ладу. Коли нарешті вечоріє, дзвонять у двері. Це ж Анна. Вона прихопила із собою валізку і іграшку-пригортайку Мицю. Мімі відразу ж тягне їх обох до своєї кімнати, щоби показати, де вона буде спати. Мімі з Анною зі сміхом плюхаються на матрас. Заєць, Теді і Миця теж. А тоді Анна показує Мімі, що ж у її валізці. Нічна сорочка, зубна щітка, ліхтарик і пакетик мармеладних ведмедиків. Цієї ночі ми могли би потайки з'їсти їх, шепоче Анна. Але спершу рихтують вечерю. Мама приготувала невеличкі святкові бутерброди і тепле какао. Тато нарізає хліб і для Миці у вигляді риби. Анна мимоволі усміхається. Вона дає зайцеві шматочок моркви, а Теді шматочок хліба з медом. Тепер усі скуштували щось смачненьке. З такою гостею все по-особливому, навіть чистити зуби. Мімі з Анною стоять разом біля вмивальника. Вони набирають супербагато зубної пасти і дивляться, у кого виходить зробити більше піни. Мімі вдається велика піна бульбашок. Обоє так регочуть, що мало не захлинаються. Хоча вже пізно, дівчатам дозволили ще трохи погратися. Вони ховаються під Анниною ковдрою та вмикають ліхтарик. Анна з шурхотом відкриває пакетик з мармеладними ведмедиками. Разом вони з'їдають усе начисто. Уночі вони ще смачніші, ніж вдень, шепоче, жуючи Мімі. Анна теж так вважає. І от вони чують голоси мами і тата.
Де ж це ви, маленькі пустунки?
Запитує тато. Мімі з Анною, хихочучи, вилазять з-під ковдри.
О, яке щастя! Проказує мама. Я вже було подумала, що ви зникли.
Тепер час спати і великим, і малим,
каже тато. Він гарно вкриває Мімі з Анною, зайця, Теді і Мицю також. Але Мімі з Анною надто збуджені, щоби спати, і вони лише недовго мовчки лежать у темряві. Анна блимає ліхтариком. Це означає, ти вже спиш? Шепоче дівчинка. Мімі бере ліхтарика і блимає у відповідь. А це означає ні, ані трохи, відказує вона. Я хочу пити, блимає Анна. Прокрадімося потай на кухню, шепоче Мімі. Попри вімкнений ліхтарик, у коридорі темно. Мімі зашпортується, і ліхтарик з гуркотом падає на землю. Тут зі спальні визирає тато.
Ану, хутко назад до ліжка,
наказує дещо суворо він, і ще раз вкриває дівчат.
І тепер справді спати.
Мімі тепер теж утомилася.
Вона позіхає.
Утім, коли вони майже заснули, чує, як Анна схлипує. Дівчинка налякано зривається. Що тобі? Запитує вона Анну. Я хочу додому, плаче Анна. Тут моторошно, і я замерзла. Мімі стурбована, але тут їй на думку спадає одна ідея. Нам не треба ніякого гостьового матраса, заявляє вона. Ти спатимеш у моєму ліжку. Щасливі Анна з Мицею видираються на ліжко Мімі. Тепер тут тепло і затишно, і, пригорнувшись, усі солодко сплять. На добраніч, Анно, на добраніч, Мімі, на добраніч, зайцю, Теді та на добраніч, Мицю. А де ж мої плюшеві іграшки? Ану, хутчіше в ліжко, чує Піа окрик мами. То вже пізно. Я зараз прийду побажати тобі на добраніч. Піа вже хоче спати, але де ж це її плюшеві іграшки? Тільки зайчик лежить на своєму місці. Так не годиться. Інші теж мають вкладатися до ліжка, інакше Піа не зможе заснути. Це цілком напевне. Ах, он там їжак. Він лише хотів швиденько сказати на добраніч кошенятку. Ну, час вже спати, каже Піа і забирає їжачка до себе в ліжко.
А крокодил саме чистить зуби. Це завжди затягується надовго. Потямкати зубною пастою – це особливе задоволення, а ще ж понадувати ті веселі бульбашки. Досить вже марудитися, застерігає Піа. Інакше я не встигну розповісти тобі жодної історії на ніч. І крокодил береться чистити зуби з подвійною швидкістю. О ні, типовий іграшковий слон. Незадовго до того, як іти спати, йому неодмінно хочеться випити склянки води, а потім ще одну і ще. Слоненята ввечері завжди особливо спраглі. Так, це вже остання, упевнено наказує Піа. Інакше тобі булькатиме в животі, і ти більше не зможеш заснути. Піа мимоволі осміхається. Овечка хоче йти вже спатки, але одягнути піжаму не так вже і просто. Якось усе попереплуталося. Зачекай, я тобі допоможу, каже Піа. Разом їм все йде як по маслу. Ой-ой, а тут ще що робилося? Мишка саме завершила малювати. Скрізь лежать пензлі, розкручені тюбики з фарбами і папір. Та це ж годі витримати, лається Піа. Зараз хутко все приберемо, а тоді гайда до ліжка. Мишак дуже поспішає. Окрім того, він дарує Піа свою найгарнішу картину, і Піа тут же й забуває свої нарікання. Качечка смертельно втомилася, але перш ніж іти спати, вона неодмінно хоче ще почути, як закінчилася та історія про гидке каченя. Та я ж читала її вже стільки разів, зауважила Піа. Утім, урешті здалась. Ну, гаразд, але опісля ми йдемо спати. І вона прочитала книжку про гидке каченя своїй улюбленій іграшці. Зебра, малий зірви голова, ніяк не може награтися. Сьогодні він ще й досі роз'їжджає по садку. Піа мусить голосно його погукати, щоби він нарешті почув і пішов спати. Зрештою, завтра в нього теж буде багато часу для ігор. Котик сидить у туалеті і капризує. То ти ще досі в туалеті? Перепитує Піа. Туалетний папір розкрутився і лежить на підлозі. Просто так. Може, котик потай смикнув за нього. Тепер у всякому разі йому годі до нього дістатися. Але ж це взагалі не для ігор, застерігає його Піа. І перш ніж відправити котика спати, береться згортати туалетний папір.
Бракує ще ведмедика Теді. Але ж так, у нього під час гри надірвалася ручка. І Пія пообіцяла, що перед сном ще накладе йому пов'язку. Оце так, пояснює вона дещо пізніше. А завтра зранку все знову буде добре. Ось побачиш, сказала Пія і наклала пов'язку улюбленому ведмедику. Поміж тим вже стало пізно. Усі пригорнулися в ліжку і лежать на своїх місцях. Тепер нарешті Пія може спати. Лягай спатки і ти. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.